Е, Результативний матч, очки втрачати не можна. Е, Враження від поєдинку.
Ну, чудові враження. Хлопці е, виконали те, що їх просили в першому таймі, попресингували трошки зверху, не даючи супернику розвивати атаки. І, в принципі, що призвело до того, що ми в першому таймі вже закрили, мабуть, цю гру, тому в другому попросив хлопців, щоб вони просто дограли. В кінці трошки розслабились і пропустили не, непотрібні м'ячі. Ну, а так, то тільки вдяка хлопцям, слава З С У.
Е, Традиційне сьогодні питання. Відкривається трансферне вікно. Якщо не секрет, збираєтесь посилюватись?
Да, віддаємо Влада Настенка у Вампро і будемо підсилюватися. Одного гравця точно візьмемо. Е, і зараз ще будемо дивитися, можна, ну, один точно, можливо, ще один. От максимум два гравця. А так будемо цим колективом далі е, грати і вже в кінці побачимо, що на з цього вийде.
Дякую.